Опять! Ненавижу. Щось погано. Надо буде піти води попити. Блін, чого Ріта не бере трубку? Я вже починаю переживати. Ой, фу! Як же мені погано. Присісти. Придумав! Надо підключитися до камери будинку. Погано. Связь пропала. Я зараз не можу, у мене діла. Ріта, скоро, скоро. Це буде хорошо. Так, добрий день. Так, добрий день. Ну що там? Аналізи все в нормі. Ну, скоро вже. День, ви Зак? Да, я Зак. Добре, ви ж Ріта ж ваша жінка? Так, да. Все вже? Ні, ні, це було просто. Це просто їй стало погано, і да, ви молодці. В лікарню можете пройти. Палата номер 1. Добрий, до сонце моє. Привіт, Зак. Ой, животик забив.